Автомобілі на комісійному майданчику Черкаського авторинку, частина друга. Mercedes п'ятсот п'ятдесят, дев'ять сімсот, дві тисячі шостий рік. А М G обвіз, повний привід, пневма, все робить гарно. Гольф три сімсот вартість дві тисячі першого року. один і шість бензин. Четвертий гольфік в універсалі. Dodge Challenger сімнадцятий рік, три і шість бензин, дев'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля. Jaguar F-Pace вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель, двадцять сім п'ятсот, сто двадцять два пробігу. Citroën C три Picasso, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, сімнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу, один і шість дизель на гарній комплектації. Honda Pilot, сімнадцятий рік, сорок сім тисяч пробігу, семимісний, повний привід, люк, двадцять дві тисячі вартість, три і п'ять двіжок, бензиновий. Nissan Leaf, батарея шістдесят два кіловати, тридцять вісім тисяч пробігу, машина не фарбована, вся в рідній фарбі, тридцять, е, вартість шістнадцять п'ятсот. Nissan Rogue, двадцять один п'ятсот вартість, двадцять першого року авто, шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу. Стандартний два і п'ять бензин. Land Rover тринадцять чотириста вартість, е, дванадцятого року, двохлітровий дизель, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу. Renault Duster один і шість бензин, з Німеччини приїхав, вісім тисяч двісті п'ятдесят вартість, десятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу. B M W X п'ять в рідній фарбі, п'ятнадцять і п'ять, одинадцятий рік, трьохлітровий бензиновий двіжок, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. На панорамі, на шкірі і так далі. Kia Soul. Kia Soul, тринадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, двохлітровий простий атмосферник стоїть, вісім тисяч п'ятсот вартість. Бензин.
Kia Sorento три три бензин, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят вісім тисяч пробігу. Семимісний вісімнадцять сімсот. Також на панорамі, в гарній комплектації. Opel Insignia O P C Line. Гарна комплектація, шкіра, підігріви, масажі, дістроніки. Все є. вісімнадцять тисяч, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, двохлітровий дизель. Шкода Октавія. А сьома, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят вартість, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Opel Astra, вісімнадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, один і шість дизель. Також гарна комплектація, підігріви керма, підігріви сидінь, дістронік і так далі. Subaru Outback. дві тисячі чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, два і чотири, два і чотири, два і п'ять, вибачте, двигун. Безпека ціла була в Америці. Машина незначні пошкодження мала. Volkswagen Golf Plus. На автоматі вісім тисяч п'ятсот, восьмий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. один і чотири T S I движок. Mercedes-Benz A-класу, один і шість двигун, два сімсот вартість, дев'яносто дев'ятий рік випуску. Механіка. Механіка. Honda Pilot. Також гарна вартість, вісім дев'ятсот п'ятдесят, восьмий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, три і п'ять бензин. сім місць, шкіра в гарному стані.